Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами один із способів, як обчислити визначник третього порядку. Для цього розглянемо наступний визначник з елементами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Відразу його продублюю, для того, щоб було більш зрозуміло, що ми зараз з вами будемо робити. Звичайно, вам цього не потрібно робити, два рази записувати. Записуємо лише один раз. Хочу звернути вашу увагу, що визначник це третього порядку – це такий визначник, який має три рядки і три стовпці. Починаємо завжди з головної діагоналі. Головна діагональ – це у нас, відповідно, діагональ з елементами один, п'ять та дев'ять. Ми їх мусимо з вами перемножити. Так і записуємо. один множимо на п'ять і множимо на дев'ять. Наступний наш з вами крок – це обрати наступні три доданки. Для цього маємо зробити таким чином. чотири множимо на вісім і на три. Тобто такий собі малюємо трикутничок. У нас чотири, вісім та три. І ось ці три елементи будемо з вами зараз множити. Так і записуємо. чотири помножити на вісім і помножити на три. Далі знову буде плюс і робимо наступний крок. Ще один трикутничок малюємо. Маємо два, шість та сім. Тобто два множимо на шість і, відповідно, на сім. У нас з вами утворився ще один такий трикутник. Так і записуємо. Додати два помножити на сім і помножити на шість. Далі переходимо до побічної діагоналі. Побічна діагональ – це у нас діагональ з елементами сім, п'ять та три. Відповідно, відняти сім помножити на п'ять помножити на три. І знову нам треба з вами знайти ось ці два трикутники. Для цього беремо елементи чотири, два та дев'ять. Відповідно, маємо чотири та два перемножити і дев'ять перемножимо.
Так і записуємо. Відняти два помножити на чотири помножити на дев'ять. І шукаємо з вами останній трикутничок знаком мінус. Це в нас елементи шість, вісім та одиничка. Знову у нас утворився з вами такий трикутник. Відняти буде шість помножити на вісім і помножити на один. Залишається нам швиденько порахувати. один помножити на п'ять і помножити на дев'ять, це у нас буде відповідно сорок п'ять. Додати чотири помножити на вісім і помножити на три, то в нас буде дев'яносто шість. Додати два помножити на сім і помножити на шість. Це у нас буде вісімдесят чотири. Відняти сім помножити на п'ять і помножити на три – сто п'ять. Відняти два помножити на чотири помножити на дев'ять. То в нас буде сімдесят два. І відняти шість помножити на вісім помножити на один. У нас буде сорок вісім. В результаті ми отримуємо з вами нуль. Всім дякую за увагу і до наступних відео!